Друзі, слава Ісусу Христу! Всім привітання, всім благословіння, всім найкращого, приємного дня. Ви вже бачите, я в шапочки. Не в хустинки, а в шапочки. 5 градусів тепла тільки зараз, а я не знаю, ночом морозу не було, але і тепла не було, тим більше ще вітер холодний. Сьогодні справжня осінній день. Але я рівно неділю назад був в цій місцевості, знайшов гарненьких грибочків. І ось таки думаю, піду подивлюся, де щось ще виросло, чи пропустив я, чи ні. І ось я тільки що приїхав, мряка, все з віток капають каплі води, але нічого. Ми зараз будемо провіряти. І от бачите, бачу так, ось таку сироїжечку ще. О! По дорозі бачу декілька моховичків, гливів. Ну, а білячків поки що не бачив. Но з великою надією іду, що я їх ще сьогодні побачу. І порадуюся. Так що я думаю, що ще сьогодні сезон не буду закривати, але будемо бачити. Ідемо провіряти. І ось, друзі, я ось тут знайшов був недільку назад грибочки. Я так прийшов, уважно, уважно переглядаю, думаю, може десь є, може десь захований був в листочках. А може підріс за цю неділю ще якийсь на ці грибнички. Так, дивлюся вже, ну не знаю як зауважно, чи нічого не видно. Якогось ще білячка одного хоча б. А тут я гарненьких бо знайшов. Зараз ще піду на те місце, де дружина знайшла 5 зразу. І ось так я дивився, дивився уважно і побачив. І ось побачив.
Подивіться, бідняжка, холодно. А він ще виріс, це точно виріс, тому що дивіться, який гарненький. Це не був він уже віддавна. Ось бачите, а я ось там його знайшов. Недільку назад. І за недільку цей грибочок виріс. Подивіться тільки, який він гарний, молоденький. Так що, так як я і казав, я ще не буду закривати сезон. Якщо ще такі білячки ростуть, можливо, небагато їх, але ще такі гарні, такі красиві білячок. Чудово. Перший грибочок я вже сьогодні знайшов. Слава Богу, що я ще можу порадіти ось такою красою. Ну що, друзі, довго не прийшлося ходити мені. Знову щось бачу, але не знаю, чи то моховичок, чи білячок. Тому йдемо разом і подивимося, що то є. Ні, це не моховичок. Ось що тут є знову. О, ще один білячок. Це вже май старенький, не молоденький, але ще гарненький. Ще такий, що можна взяти. А такий холодний, холодний. Один єдиний тут ріс. Більше не бачимо. А ось тут уже бачу моховичка. Їх ще моховичків дуже вдосталь є. Ось такі гарненькі ще. Бачите? І молоденькі, ось подивіться. Мохове такому гарному. І тут є. Моховичків ще дуже багато є. Молоденьких, гарненьких. Ну, я їх не беру. Мені достатньо білячків. І ми ще будемо зараз пробувати ще знайти ось таких. Слава Богу, що ще ми знаходимо гарних білячків. Ох, вітер повіяв і каплі дощу падають на землю.
І знову бачу щось, но це не білий грибочок, але так у листочках, мабуть, гарна сироїжечка. Ось, подивіться, яка сироїжечка тут. У нас кажуть голубіночка на них. Бачите, ще які гарні. Яка ще гарненька виросла. Одна. Їх цього року дуже багато було тут. Просто дуже багато. Можна було мішками збирати. Ось така одна ще вискочила в цій місцевості. Ну що, друзі, бачите, як уважно я не проходжу, не передивляюся. Все рівно десь не бачу грибочки всіх в цих листочках. Ну і вони переростають. Ось тут. Подивіться, я прийшов тут, де моя дружина знайшла 5 грибів. І ми тоді не побачили цього гриба. Бачите, він вже переріс. Ось який великий. Вже старенький грибочок. Ми його не бачили. Нехай розмножується далі. Ну, а я буду продовжувати шукати. Можливо, ще десь сховалися від мене білячки, тому буду намагатися їх знайти. Прийшов я ще на одне місце. Я хочу попасти зараз тут одне є місце, де я в цьому році 21 гриба осінню знайшов. І зараз я так ідучи до того місця, побачив одного гриба, хтось його збив. Не знаю хто. Ну, думаю, що якийсь звір, тому що людина би забрала його. Подивіться, який великий. Бачите, він вже зламався. А який гарний був грибочок.
Вже сьогодні другий такий великий гриб, що ніхто не ходив і не бачили. Ось так. Буває, що і гриби переростають, а до них ніхто не доходить. Ну, але нехай буде так, а ми зараз будемо шукати, якщо так. Ще, можливо, десь тут знайдемо хоча б одного білячка. Ось яка ще сімейка тут сироїжок. Подивіться, скільки їх тут є. І молоденькі, гарненькі. Дивіться, яка краса. Холодно, а вони ростуть, ростуть. Бачите, всі молоденькі ось. Як багато їх тут. Сюди є. Тут також. І там є, і там ще є, і туди далі ось таке кольцо. О. Дуже-дуже їх багато. Пізньо, осінь, а ще деякі грибочки ростуть. Маховики, сироїжки, гливи, опеньки, ну і де-не-де ще білячки, за якими ми полюємо. Починає вітер сильніше дути. Холодно, сьогодні холодно, так ще не було холодно. Але нічого, ми ще трошки погуляємо. Побачимо, який буде далі результат. А ще, друзі, подивіться, ще які грибочки ростуть. І вони такі гарні, мабуть, ця погода для них підходить. Ось подивіться. Можливо, знає хтось, як вони називаються. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Ось такі грибочки ще ростуть. Ну, а між ними я побачив ось таку велику сироїжку. Бачите, як вона звідти тягнулася з листочків до сонечка. Вже старенька. Ще тут бачу щось. Ще одну сироїжечку ось. Але це вже молоденька. О, це гарненька. Ми її візьмемо.
Заглянув я ще в одне місце грибне. Ті роки осінню, пізньою осінню я тут знаходив білі грибочки. Поки, на жаль, немає. Але ось, друзі, хочу вам показати, хто любитель ось таких грибочків, рядовок. Подивіться, скільки їх є. І такі гарні, такі гарні. Подивіться, яка краса. Такі свіженькі, гарненькі. Ось в листочках тут. Дуже їх багатенько. Тут уже дійсно їх можна відрами збирати. Ось подивіться, я думаю, ще зніму відео сьогодні з ними, з цими грибочками. Але подивіться, яка краса. Ось. І такі свіженькі, гарненькі грибочки, просто суперові. Дуже боюся десь стати, щоб на них не наступити. Ось ще раз погляньте. Сюди. Ось скільки їх тут є. Дуже гарненьких. Хто любить, може йти збирати. А ось тут я збираю білі грибочки. Ну і зараз ще провірю. Є, є, ні, ні. Буду бачити. І ось знову, друзі, подивіться, яка краса рядовки. Дуже-дуже їх багато. Я проходив, не знімав, не знімав, а зараз, думаю, все ж таки зніму ще. Ось подивіться, які гарні вони. Просто в листочках не дуже видно їх, але їх доста й доста. Ось подивіться. Тут біля цієї гілочки. Скільки їх є тут, о, які гарненькі. Так акуратно дивишся, то вони далі видно. Ось тут видно їх. О, там такі молоденькі-молоденькі ще є з краєчку. Одні ростуть, другі переростають, треті тільки виходять. Подивіться сюди. О, знову, бачите, одні великі, одні маленькі в листочках. Незамітні так, але дуже-дуже багато їх є. Можна збирати відрами ще. Ось. Подивіться.
Ось так добре приглядатись, далі видко їх. Подивіться, тут теж ось в листочках. І так далі. Хоча пасмурно і прохолодно, але чудова прогулянка. Ось, бачите, знову тут удалась. Я дуже чудово прогулявся. Ось, подивіться далі тут, скільки їх є. Ось. Інтересно, якісь комарі, мушки літають. Невже ще буде тепло? Ось тут. І так, скільки ви хочете. Отак дивишся в листочках. Ось подивіться. Знову. Так би йшов і стільки, скільки йду, стільки їх бачу. Ось. Тут уже такий великий переростає. Ось тут далі гарненький, ось там є, тут є. І так є і є. Їх достатньо. Хто любить, можна їх збирати. О, дивіться, у листочках який вже листя впало на нього. На цих грибочків, і їх не дуже замітно. Але їх є і є і є. Дуже такими великими сімейками вони ростуть. Ось тут, на цьому місці, буквально майже відро можна зібрати. Це я скільки бачу, а якщо ще гарно провірити в цих листочках, можна ще знайти. А я йду ще одне місце грибне провірю. Ну і на сьогодні буде доста прогулянки. Маємо ще деякі справи. І я думаю, що я ще десь 3-4 дня, ну 5, ще разочок тут буду і ще разочок провірю грибні місця. Як буде далі, будемо бачити, тому що з кожним днем стає холодніше. Ось подивіться знову. Тут є. О, а тут їх знову куча, куча. Ось така ряди такі, ось туди все. Ось скільки їх там. Туди так. Дуже їх багато. Бачите, це їхня пора. І вони дуже-дуже тут полюбляють рости.
А тут, от, друзі, подивіться, я думав, що це такі білі грибочки, а це маслята. Бачите, які вже теж виросли. Великі. О, але гарні, свіженькі. Ось маслятка які. Класні. Ще бачите, десь ще потрошки щось росте ще в лісі. Грибочки. Зараз я ще тут подивлюся, можливо, ще знайду маслят. Ну що, друзі, погуляв я дуже чудово. Трішки назбирав маслят білих, сироїжок. Буду вже завершувати свою подорож. Ну, прогулянка була дуже чудовою. І я не завершую ще сезон. Я ще хочу і сюди прийти десь через 4-5 днів ще раз. І я декілька локацій ще знаю, де ростуть осінні білі гриби. І я їх хочу цими днями провідати всіх, провірити. І тоді ми вже зробимо висновок, закривати сезон чи ні. Ну а зараз я бажаю вам добра, злагоди, миру, любові, здоров'я. І нехай вас всіх рясно Бог благословить. З Богом, до слідуючої зустрічі. Я вас люблю.